Питання виділення земельної ділянки гаражно-будівельним кооперативам п'ятнадцять та шістнадцять щодо того, щоб вони були залишені в місті. Вчора також була проведена нарада. Вона була така конструктивна, бурхлива, робоча. І по підсумках цієї наради було прийнято два рішення. Перше, все-таки звернутися до сільської ради про можливість обміну земельних ділянок. Про те, що Угринівська сільська рада мала би врахувати, і ми би десь разом з депутатським корпусом Угринівської сільської ради про те, щоб на взаємовигідних умовах було проведено е, обмін землі.
Кооператив існує вже двадцять два роки. На сьогоднішній день, згідно генплану, ми знаходимося на території Івано, міста Івано-Франківськ. Е, значить, е, далі, згідно виписку з державного реєстру, ми так само на території міста Івано-Франківськ. Е, згідно підтвердження начальника земельного відділу міського, е, ми так само, е, наша ділянка на території міста Івано-Франківськ. Але згідно чинного зак-, законодавства ми розробили проєкт, м, уточнення межі і звернулися, е, до міського земельного відділу, е, з майбутнім бажанням отримати той самий, е, держав-, державний земельний кадастр. І отримали відмову. Незрозуміло, на підставі яких причин нас було включено, е, територію Угринєва було включено, е, в індекс кадастрові карти, і, е, яким чином ми попали туди, на основі, на підставі чого. Е, якщо нас передають до села, ми втрачаємо наш державний акт на постійне користування.
Сільська рада взяла ініціативу і пішла вперед набагато швидшими кроками, тому то ця, відбувається це непорозуміння.